Ніколи не розповідай про вагітність, поки не пройде цей час. Говорю з досвіду мами двох дітей і як психосоматолог. Ви, звісно, можете говорити кому захочете і коли захочете, але я раджу, коли ви дізнались про вагітність, поділитись цією радісною новиною лише з найблизькими людьми. Це може бути чоловік, мама та найкраща подруга. Це ті люди, з якими ви не можете не поділитись. Не говоріть до 12 тижнів іншим людям, в цьому немає сенсу. З 12-16 тижнів, коли найважливіший період формування пройшов, можна сказати за бажанням вже більшій кількості людей, з якими ви хотіли поділитися цією новиною. А ось вже тижнів з 20, коли вже, як правило, відніється живіт і люди можуть помічати, то можна говорити. Також, якщо є люди, в яких ви сумніваєтесь і відчуваєте, що вони можуть вам заздрити або не бажати, щоб ви були вагітні, краще не говорити до останнього, поки вони самі якось не дізнаються. Чому саме так я раджу? По-перше, до 12 тижнів вразливий період, і вагітність може перерватись. І потім вам доведеться усім, хто знав, розповідати про це, а в цей час не особливо хочеться про це говорити з іншими. По-друге, реакція інших та налаштування впливає на вагітність. Якщо людина має злі наміри, то вона може вплинути злими думками і навіть через таке може статися викидень. Особливо, якщо це кровний родич, мама, бабуся, свекруха, тітка та сестра. Так, для багатьох це може звучати дивним, як це рідна людина може нашкодити, але це реальність, особливо коли ця людина залежить від вагітної. Наприклад, вона може допомагати фінансами або фізично, а якщо вона вагітна, то тоді вона буде допомагати менше або взагалі може перестати. Це може бути підсвідоме бажання, а може і транслюватись по типу «ти завагітнієш, і хто мені тоді допоможе?». Тому висновок: краще не поспішати про це говорити багатьом. Люди різні, і ми не можемо бути впевнені в їх бажаннях. По-друге, якщо буде все добре, всі рано чи пізно про це дізнаються. А якщо раптом щось піде не так, а це часто стається до 12 тижнів, то краще це пережити в колі близьких.